Доброго дня.
Доброго дня.
У нас є сьогодні до вас трохи делікатне запитання.
Ну, попробуйте.
Скажи, будь ласка, скільки в тебе було статевих партнерів?
Ой, <laughs> ну це вообще.
<laughs> Це вообще.
Я не пам'ятаю просто. Я не пам'ятаю.
Пам'ятаєш?
Я шуткую, я шуткую. Ну, 4.
Ну давай, можливо, подивимось там записи більше.
4. Я не записувала, <laughs> я пожартувала.
Не записувала? Хлопці, ну напишіть в коментарях, пожартувала вона чи ні.
<laughs>
Вона така, не пишіть, не пишіть. Добре, 4. Дивись, якщо ти підписана на наш TikTok «Idealnaya Para», ми прямо зараз підемо в магазин та придбаємо тобі 4 пари взуття.
О, прикольно, давайте глянемо. Бо я.
У тебе є остання можливість зараз сказати правду. Скільки їх було?
Ні, ну я не буду брехати вже.
Не будеш брехати, 4, да?
Ні.
Так, підписка, молодець.
Да, я слідкую за вами.
Спеціально да, тут ходила біля магазину?
Да, вас шукала.
<laughs> Показуй камеру підписку, тому що не всі мені повірять, що там підписка є. Ну молодець, що, полетіли в магазин.
Що, йдемо за взуттям.
Так, полетіли? 5 пар взуття.
Полетіли.
У тебе є одна хвилина.
5, то 4.
А, 4? Вже п'ятого придумав. Ну.
Ти вже себе приписуєш?
Да. <laughs> 4, вибачаюсь, полетіли.
Хорошо.
Хвилин.
Можна що завгодно, да?
Що завгодно. Добре, що вона пішла до босоніжок. Давай мені, я буду тримати.
Чи що? Чи просто показувати?
Я пожартував, тебе не хвилина, можеш трохи, ну, не так поспішати.
А, так, ось ці.
Оці, руді.
Зараз такий колір в тренді. Вона тільки такі білі є, можна чорні.
Так, давай мені.
І ще одну пару.
Ще дві. А, ще одну, ще все 5.
Ще. Так, ще можна.
А от дві, там лофери такі. Піде? Під джинси на літо.
Да, прикольно. Можна такі також, так.
Тим більш безкоштовно. Полетіло.
Полетіли.
Так, скільки з нас?
4820.
4820. Розраховуйся.
Я? Ні. <laughs> Ну, звісно.
Мені розраховуватись? Ну добре, давай. Як тобі взагалі 4 пари за 4820? Як тобі ціна?
Надо було сказати, щоб в мене було більше партнерів.
Ну ми подивимось, там хлопці будуть писати коментарі, там напишуть.
А потім, якщо що, якщо я збрехала, то добре.
Перезнимем. Успіх, забирайте.
Дякую, дякую.
4 пари взуття. Дякую тобі за підписку. Кажи всім подругам, що ти на нас підписувався. Молодець. Гарного дня.
Все, гарного дня, до побачення.